Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! І знову настав час послухати про найголовніше у нашому житті. Пам'ятаєш, що просив Єлисей в Іллі, який готувався піти до Господа? Юнак просив його благословення і бажав мати таку саму силу духа, як у пророка. Це прохання здійсниться, якщо Єлисей побачить, як Ілля піде на небеса. І Єлисей побачив. Побачив він і те, як води Йордану розійшлися перед ним. Ось такі дива почали з ним траплятися. Ізраїль і Юдея. Правдивий пророк. Біблія, Перша книга царів, 22 розділ.
Відколи народ ізраїльський було поділено на два царства – Ізраїль та Юдею, між цими двома царствами часто виникали військові сутички. Однак цар Ахав нарешті утворив між ними мир, видавши свою дочку заміж за сина юдейського царя Йосафата. Якось Йосафат прибув до Самарії відвідати Ахава. Чи не допоможеш мені відвоювати в моїх ворогів вірійців і повернути місто Рамот, звернувся до нього Ахав. Той отримав чимало перемог у війнах із північним сусідом Сирією. Я й моє військо допоможемо тобі, погодився Йосафат. Проте, оскільки він любив Бога і служив йому, то додав: однак давай спочатку запитаємо поради в Бога. Ахав не заперечував і покликав придворних пророків. Їх були сотні таких, що жили на утриманні царя, і вони завжди були готові казати те, що буде приємно чути цареві. Двоє царів сіли на підвищенні біля міської брами, і натовп людей спостерігав за тим, як Ахав запитував у своїх пророків: чи належить нам повернути назад Рамот? Так, енергійно вигукнули пророки. Бог віддає його тобі. Йосафат не піддався на ці брехливі ствердження. Чи немає в тебе іншого пророка, який зміг би насправді переказати нам Боже Слово, звернувся він до Ахава.
Є ще Міхей, відповів Ахав, але я ненавиджу його. Він завжди пророкує страшні речі. Не кажи так, зауважив Йосафат. Ми повинні почути Боже Слово. Слуга пішов до Міхея. А тим часом скликані пророки гордовито й зухвало походжали навколо. А один із них, Седекія, зробив собі залізні роги, наче в бика, і казав: «Оцим переможеш сирійців». Слуга, який вів Міхея, сказав йому дорогою: «Роби, як роблять інші пророки, і скажи царям, що вони здобудуть перемогу». Я дав слово Богові говорити лише правду, відповів Міхей. Чи нападати нам на Рамот, Міхею? Запитав Ахав. Міхей подивився на галасуючих пророків і насмішкувато повторив за ними: Так, нападай. Міхей завжди каже правду, виголосив Ахав. Проте Міхей повільно й сумно продовжив, і голос його змінився. Якщо ти підеш, то люди розсиплються, наче вівці на пагорбах, у яких немає пастуха. Я бачу повну поразку та загибель війська.
Дуже часто ми хочемо почути те, чого дуже бажаємо. Ахав бажав відвоювати Рамот. Для цього він зібрав пророків і запитав їхньої поради. Але що можуть сказати безбожні люди? Вони тільки підлещувалися до царя. Та пророк Міхей був Божою людиною, єдиним, хто сказав правду про поразку. Чим же закінчиться похід на ізраїльський Рамот? Звісно, ми це вже знаємо, оскільки знаємо, що сказав пророк Божий. Чого ми навчилися сьогодні? Більшість не завжди говорить правильно. Правда на боці того, хто знає волю Божу. Тому завжди молімося Богу і запитуємо в нього, що нам робити. Так? Нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже.